Особа може відмовитися від отримання повістки, відсутні повноваження щодо встановлення вашої особи. Зупиняти транспортний засіб у нас мають працівники Національної поліції. Зобов'язаний надати документи, що підтверджує його повноваження. Не підтверджує повноваження представника ер те це ка та ес пе. Виважено і толерантно. Тобто це першочергові такі дії, які слід вчинити.
Чи знаєте ви, як правильно поводитися, коли до вас підходять представники ер те це ка та ес пе? Чи потрібно надавати їм свої документи? Як перевірити їх повноваження? Чи можна не надавати документи, якщо працівник ер те це ка та ес пе не показав свої? Сьогодні відповімо на ці запитання та розглянемо всі тонкощі спілкування з органами військового управління. Як правильно себе поводити, коли до тебе підійшли представники ер те це ка та ес пе?
Я завжди раджу клієнтам таким чином. Якщо, наприклад, підходять представники ер те це ка та ес пе або іншого якогось органу і намагаються вручити повістку, слід поводити себе, по-перше, спокійно, виважено і толерантно до тих осіб, які мають певне прохання до особи. Це по-перше. По-друге, слід з'ясувати, на підставі чого вручається особі відповідна повістка. Чи наділені ці особи, які намагаються вручити повістку, відповідними повноваженнями. Тобто це першочергові такі дії, які слід вчинити.
Чи необхідно надавати працівникам ер те це ка та ес пе свої документи, якщо вони запитують?
На сьогоднішній день у ер те це ка та ес пе відсутні повноваження щодо встановлення вашої особи, а також щодо перевірки документів. Вони наділені правом видавати вам документи, вручати військові повістки.
А чи потрібно перевіряти, чи є особа представником ер те це ка та ес пе?
Так, в будь-якому випадку, якщо вас зупиняють і намагаються вручити військову повістку, то якщо особа запитує про відповідні повноваження, працівник ер те це ка та ес пе зобов'язаний надати документи, що підтверджує його повноваження на вчинення відповідних дій.
А які ці документи?
Це може бути витяг з наказу про надання відповідних повноважень, наказ керівника ер те це ка та ес пе. Це може бути службове посвідчення.
Потрібно вимагати у представника ер те це ка та ес пе службове посвідчення.
Так, потрібно, тому що саме службове посвідчення підтверджує, що дійсно така-то особа є представником ер те це ка та ес пе.
А чи достатньо подивитися військовий квиток представника ер те це ка та ес пе і чи підтверджує він повноваження цього представника?
Військовий квиток не підтверджує повноваження представника ер те це ка та ес пе. Він е, просто показує відношення до військової служби і, відповідно, також буде видно, що прізвище, ім'я по батькові відповідної особи, але не цієї особи і не підтвердження його статусу, що дана особа є працівником ер те це ка та ес пе.
А чи можна не надавати свої документи, якщо працівник ер те це ка та ес пе не надав свої документи?
Так, можна не надавати. В такому випадку особа може відмовитися від отримання повістки у зв'язку з тим, що такій особі не були пред'явлені документи працівником ер те це ка та ес пе.
А чи підтверджує розпорядження військового коменданта повноваження представника ер те це ка та ес пе?
Саме розпорядження, воно однозначно підтвердження, але це може бути не обов'язкове розпорядження, це може бути наказ, витяг з наказу, документ, в якому зазначається прізвище, ім'я по батькові, посада особи, якій надаються повноваження щодо вручення військових повісток.
А необхідно запитувати підставу для зупинки особи та вимоги документів для проведення перевірки?
Підстави для зупинки, якщо ми говоримо про зупинку транспортного засобу, то зупиняти транспортний засіб у нас мають працівники Національної поліції. І підстави для зупинки вони визначені тридцять п'ятою статтею Закону про національну поліцію. Відповідно, представник Національної поліції має зазначити одну з тих підстав, у зв'язку з чим було зупинено транспортний засіб. Якщо ж ми говоримо про зупинку просто особи на вулиці представником ер те це ка та ес пе, то тут підстави не зазначаються, ер те це ка та ес пе має право вручати відповідні повістки, тобто тут ми вже діємо по тому плану, про який я розповідала раніше. Сьогодні ми розкрили декілька важливих питань спілкування з представниками ер те це ка та ес пе. Якщо вас більше цікавлять відповідні питання, або ви маєте інші юридичні питання, питання, пов'язані з веденням бухгалтерського обліку, звертайтеся до нас, підписуйтесь на канал MOGOL-ALPHA, залишайте коментарі, задавайте питання, будемо разом розбирати відповідні ситуації і співпрацювати. Дякую за увагу.